Привіт, друзі! Вау, який гарний будинок! Познайомимось з нашими героями Жаклін та Джил. Вони люблять грати у ляльки. Я готова почати робити будинок. Мені потрібен скотч та ножиці. Давайте склеїмо дах. О, Зараз я швидко впораюсь. Виріжемо вікна. Забираємо зайвий картон. Готово! Привіт! Тепер розділимо будинок на поверхи. Яка краса! Жакаліна, ти що робитимеш? Це що за неподобство? Так не піде. Мені терміново потрібен найкрасивіший будинок. Чекаю. Вау! Яка краса! Давайте прикрасимо мій будинок золотом. Ох ти. У моїй скрині знайдеться кілька діамантів. Зараз я ними прикрашу дах. Ох ти, який гарний у мене тепер дах. Струсимо зайве золотом. Гей, Джил, що ти тут робиш? Я хотіла просто подивитись. А я зараз тяхну. Потрібно витерти носа. Ой, ця зім'ята серветка відмінно підійде для прикраси даху. Давайте приклеїмо на весь дах серветки. О, лови, жаклін. І Ю. Яка гидота. Заберіть. Я чомусь заразилась. Дворецький. О, ти тут? Мені погано. О, мій жаклін. Я можу запропонувати помахати серветкою. Чудово, дякую. Мені потрібна корона. Зроби. Добре. У мене якраз із собою кілька гарних корон. Яка вам подобається? Ха, Чудовий вибір. Давайте повісимо її на ваш ляльковий будинок. Ух ти, яка краса! Ого, як гарно. Потрібно терміново надіти захисні окуляри. Ой, випало скло. Але це були мої улюблені окуляри. О, До мене прийшла ідея. Я на своєму будиночку зроблю квіточку зі скла. Як гарно. Вау, ви зробили чудові будиночки. Залишилося обжити їх всередині. Давайте почнемо. Дворецький. Мені потрібен сив. Підкриваємо. Подивимося, що всередині. Мм, це золоті залитки та монети. Чудово, відмінно. Монетами я викладу підлогу у своєму будинку. О, монетка заберу собі. Гей, не кради. Це моя монета. Добре, не буду. Хм, А що мені зробити? Потрібно подивитись. Що прикольного є в пакеті для сміття. Ух ти! Та тут купа Хм, Давайте складемо їх разом. О. Кольорових олівців я зроблю підлогу. Здорово. Так, ух ти, а це що. Клубочок ниток? Чудово. Нитками я можу прикрасити стіну. Беремо клей, поливаємо картон. А тепер приклеїмо на картон нитки. Ставимо в будинок. Вау, вийшло так мило. О, маячня. От у мене набагато краще. Я зараз замовлю меблі в будинок. Хм, Подивимось. Це крісло, те, що мені потрібно. Привіт! Це моє крісло. Дякую. Поставимо крісло сюди. Краса Тут будуть лампи з пір'ям А тут встановимо камін Він нагадує той, що я маю вдома. Потрібно зробити невелику перерву на журнал. Вау! Хто ця чудова модель? А, точно! Це ж я. Я вирішила, що треба повісити мої фото на стіни. Це найкраща прикраса. Не забудемо повісити люстру. Як гарно. Потрібно це зняти. Ой, а це що жахливе. Має купу губок. Як весело. З їхньою допомогою я зроблю диван. Дуже гарно. А тут буде килим. Беремо паперовий стаканчик. Хм. Відрізаємо дно. А тепер до нього можна прикріпити скиріпки. Це буде тумбочка і на ній поставимо лампу. Круто! А що тут? О, гудзик. З нього зроблю годинник. Краса! А що там уже келін? Поставимо стіл Стілець. Дворицький. Ти приніс вечерю. Чудово! Постав туди на стіл. У моєї ляльки має бути романтична і смачна вечеря при свічках. Сідай. Хм, а я зробила духовку із картону. Гарно вийшло. Вау! Як прикольно! Можна освіжитися Кока-Колою. Поставимо сюди стілець для моєї ляльки. Вау, перший поверх ваших будинків чудовий. Почнемо робити другий поверх. Хм, потрібно обклеїти його грошима. Вау, який стиль. А килим буде рожевим. Краса. А це що за гедота? Джил. Я відрізаю частину поверху. Ох. У мене вийшло! Подивимося у смітті. Ох ти, то це палички від морозива. Тут навіть трохи залишилось. Я з цих паличок можу зробити ліжко. Подивіться, яке воно затишне та зручне. Додам подошки та ковдру. Вау, дуже гарно виглядає. Саме те, що треба. А тут будуть сходи вниз на перший поверх. Прикрашаємо яскравою гірляндою. Дуже яскраво виходить. Хм, Але це вікно виглядає якось порожньо. О, в мене є ідея. У мене є яскрава обгортка від кіткату. Я зроблю з неї штори. Вуаля, як вам. Можна оздобити вікно. Ось так. Чудово. Ой, який сильний вітер. Це що, ураган? Ні, це доставка ліжка для моєї ляльки Барбі. Воно вражає. Дивовижно. Дякую. Яке гарне ліжко. Поставимо сюди дзеркало та столик. Сюди поставимо стелаж для взуття та суконь. Повісимо прикраси. Тут моя барбі буде відпочивати. Вау, дівчата! Ваші спальні виглядають супер. Вашим лялькам там точно сподобається. Ви зробили дуже затишні кімнати. Залишився лише останній поверх. Погнали! Ха, джил! Мій будинок точно буде найкращим. Ні, я вже знайшла пляшку. Знімаємо кришку. Я розкладу по всьому поверсі кришки від пляшок. І стіни, і стеля виглядають чудово. Хм, і остання страза. Оу, омі Жакалін. Все майже готово. Ох, я не можу більше чекати, що там? Дай подивитись? Вау, це приголомшливо! Саме те, що мені потрібно було. Тут необхідно поставити золоту ванну. А тут столики з дзеркалом. Моя Барбі тут буде фарбуватися і милуватися собою. Я вражена. Джил, а що ти вигадала? Хм, Я знайшла упаковку від сиру. О, там всередині щось є. Нічого. Добре. Зійде під ванну. Тут буде раковина із тумбочкою. А тут килимок. Хм. У мене є порожні упаковки з-під соусів. Зробимо з них зручний стелаж для одягу. Поставимо куточок. ванна кімната для моєї ляльки готова. Вау! Ви чудово впоралися з завданням, дівчата. Хм. Мені потрібно терміново зробити четвертий поверх. Добре, негайно викличте мені будівельника. О, ви тут? Приберіть дах та робимо тут пляж для моєї улюбленої ляльки. Добре, без проблем. Потрібно присипати все тут піском. Поставимо лежак, парасолька від сонця, і готово. Так, вийшло чудово. Забирай гроші, хоча ні. Всі ці гроші покладемо у басейн. Бувай, моя лялька буде плавати в грошах. Краса. Клас. Хм, А в мене є квіточка. Я сама її зробила. У мене на даху буде дитячий майданчик. Тут моя лялька гратиме і буде веселитися. Здорово я вигадала. Дівчата, ви впоралися зі своїм завданням. Ваші будиночки вийшли красивими та унікальними. Оу, а ось і карета з принцем та принцесою. Клас. Ух ти! Тепер у кожної є свій акваріум. Які вони класні та великі. Тільки у мене краще. О! Що це таке? Скриня зі скарбами. Подивимося всередині. Ого, а нічого собі, яка краса. Клас. Це каміння мені дуже знадобиться. Які вони гарні. З мотузки теж можна щось придумати. Тільки треба її трохи прикрасити. Тепер вона стане дуже гарною. Ось так. Рожева мотузка. І додам трохи блискіток. Зовсім трохи. Яка краса. Ось тут їм саме місце. О, а це що таке? Що відбувається? А це Люба. Називається наука. Я вирощую кристали, і вони набагато красивіші за твої камені. Так, все готово. Ось яка краса у мене вийшла. Ани будуть прямо тут, на самому видному місці. Краса. Так, то що у нас ще є? Ага, це нам теж знадобиться. Добре, виглядатиме ось тут, ось так, не те, що у деяких. А це ти бачила? Дивись, який чарівний дельфінчик. І він висітиме ось тут. Ось такі чудові мушлі. Це для моєї русалочки. Тобі подобається? Звісно, подобається. Іди поплаваю в своєму акваріумі. О! Ти що робиш? Ану, Ха-ха! Що злякалась мою іграшкову акулу? О, який плавник! У мене з'явилася ідея. Мій акваріум охоронятиме зграя акул, а сюди повісимо ось це. У мене також є такі прикраси. Тільки краще. Подивимося, що я ще маю. У мене яка краса. Ідеальна прикраса для морського дна. А чого дрібнитись? Ага. Як здорово. Все висипаємо на морське дно. А ти все повторила. Ось так ось. О, диви, що ще я ще маю. Справжня мушля зі скарбами. Потрібно все обставити, щоб русалочці було комфортно у цьому акваріумі. Подивіться, яка краса. Ой, що це за жахливий звук. Е, -е так, у нас чудова група. Дивись, яке ліжко я тобі приготувала. Ось воно. Подобається. Поставлю його сюди. А от скриня з твоїми речами. Із коралів буде стілець. І столик для макіяжу. Так, сідай тут, звикай до нового будинку. Все готово. Ну, яка я молодець. Подивлюсь, як я виглядаю. Мені подобається. О, Бела також сидить чепуриця. А це бачила? Це буде справжня шафа із вранням. Поставлю її тут. Нарядів буде декілька пар. Ну що ж, твоя кімната готова? Відпочивай. Ось так то. О, а в мене все одно краще. А ось і неправда. Оцініть, чи акваріум вам подобається більше. Я маю ідею для нової кімнати. Ми зробимо там справжню кухню. Де згодна? Це твій новий холодильник з продуктами. Бачила нашу нову кухню. Дивіться, яка вона гарна і зручна. Що ж, є ідея. Навіщо нам кухня? Це вже не модно. Ми зробимо справжній бар. Обов'язково високі барні стільці. Хо. І звісно охорону, щоб стежили за порядком. Ось так. Чудово. Хм, а що? Якщо нам трохи пожартувати, о, Боже, як боляче, що це таке? Ой, я знаю, чим прикрасити стіл. Сюди чудово підійдуть квіти. Ось так. А за столом можна сидіти не лише тобі, але й твоїм гостям. Ой, як все мило. Ой, фу, як нудно. Дитячий садок. А ось я дещо вигадала невеликий зубастий сюрприз для нашої морської парочки. Що ти накоїла? Ти все зіпсувала. Це не смішно. Так, ми маємо ще один вільний поверх. Потрібно його заповнити. І це буде легко. Тут буде кімната для відпочинку. Поставимо тут ось це крісло. Небагато домашніх рослин, обов'язково журнальний столик і, звичайно, телевізор. Сідай сюди, відпочивай. Як класно вийшло. ну, несусь свій ніс. Подумаєш, у нас стоятиме диван, невелике крісло та стіли з квітами. А тут буде куточок для творчості. Ти у нас така художниця. Ти моя хороша. Намалю щось дуже гарне. О, чудово. Дах будинку готовий. Треба його прикрасити. Гадаю, зірка чудово підійде. Ні, мушля краще. А ще у нас буде ось така розвага. Справжня водяна гірка. Ах, так. Ну, добре, у нас теж є така гірка. Краще за вашу. Ох, невже ми все зробили? Тепер можна спокійно пограти. Спочатку заходимо в цю кімнату. О, здається, таксі під'їхало. Наша колісниця готова вирушати. Морський кінь відвезе вас куди захочете. Ну що, а ми поки що подивимось на наше творіння. Гарно вийшло. Подивіться на кожен поверх, котрий ми вигадали і прикрасили різними деталями. Тут і барна стойка, і коктейлі, і чудова кухня. І холодильник. Саме гарне у світі морське дно зі скарбами. Ну що ж, а тепер час покататися на нашій гірці. Так, як зручно спускатися на нижній поверх. Ось так. Дуже просто. Аго, ти чого? Ти перша почала. Ну добре, давай пограємо тоді.